Наш, наш, на нашій комісії будуть розглядатися такі питання. Перше – про введення штатних одиниць, друге – про організацію освітнього процесу в закладах дошкільної освіти, третє – про створення груп подовженого дня в закладах загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Четверте – про забезпечення підвезення до закладів загальної середньої освіти та у зворотньому напрямку учнів. П'яте – про надання одноразової грошової допомоги. Шосте – про внесення змін до рішення Шептицької міської ради від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер три тисячі двадцять три про надання пільг на харчування вихованцям закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти, учням закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьоме – це у нас різне. Шановні члени комісії, чи є зауваження?
Немає.
Голосуємо в цілому за всі питання, так, за це, що будуть, що будемо розглядати. Хто за? Три за, проти, утримались немає. І приступаємо, е, немає більше, так, заперечень немає.
Немає, немає.
Розглядаємо перше питання про внесення штатних одиниць. Доповідає Марта Валеріївна, будь ласка.
Враховуючи листа керівника закладу, ввести додаткові штатні одиниці з першого дев'ятого в Соснівську гімназію Шептицької міської ради посаду оператора електронно-обчислювальної машини.
Є питання?
Немає.
Немає. Голосуємо. Хто за? Три за, проти, утримались? Немає. Друге питання. Про організацію освітнього процесу в закладах дошкільної освіти.
Ну, даний проект стосується врегулювання режиму роботи закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів шкіл громади з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В основному структура навчального року буде починатися з першого вересня і тривати до тридцять першого травня, і літній період канікулярний червень-серпень, значить, робочий рік з першого січня до першого грудня. Затверджуємо п'ятиденний робочий тиждень. За, для більшості садочків і підрозділів визначений тривалість робочого дня дев'ять з половиною годин, це є з восьмої до сімнадцятої тридцять. Для частини дошкільних підрозділів дев'ять годин з вісім тридцять до сімнадцять тридцять. Керівники закладів повинні внести зміни до своїх статутів. І попереднє рішення з дев'яносто п'ятого року, про, де йшлося, що десять з половиною годин має тривати робочий тиждень, втрачає чинність. Ну, фактично ми приводимо режим роботи дошкільних закладів у відповідність до сучасного законодавства, враховуємо потреби батьків і також можливості закладів навчальних.
Тобто зменшується на одну годину робочий час, правильно я розумію?
Ну, фактично, фактично так.
Угу. Добре. Є якісь питання?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Три. За, проти, утримались, немає. Третє. Про, третє питання про створення груп подовженого дня в закладах загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Відповідно до законодавства і подання керівників шкіл з першого вересня двадцять п'ятого року у закладах загальної середньої освіти Шептицької міської ради створюються групи подовженого дня для учнів молодших класів. В більшості будуть працювати в режимі трьохгодинного робочого дня у гімназіях один, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, вісім, десять, дванадцять, Гірницький, Госвинський, Соснівський, Соснівський чотирнадцятий, гімназії імені Луговській, Соснівському ліцеї та початковій школі одинадцять буде організовано відповідну кількість груп. Але додатково передбачаються групи з конкретною кількістю учнів. Це буде Борятинська гімназія, там буде дев'ятнадцять учнів, Острівська гімназія двадцять учнів і Пуздимирська гімназія п'ятнадцять учнів. Початкова школа одинадцять також приймає групу подовженого дня, там буде одна група в режимі півтора години. Тобто суть фактично того рішення це є врегулювати роботу групи подовженого дня, щоб забезпечити дітей наглядом та розвитком після уроків.
Так, питання.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Три за, проти, утримались, немає. Четверте питання про забезпечення підвезення до закладів загальної середньої освіти у зво-, е, та у зворотньому напрямку учнів.
Ну, це рішення спрямоване для забезпечення доступу дітей до освіти відповідно до закону України і е, санітарного регламенту. Основні пункти даного рішення будуть передбачати підвезення шкільним автобусів учнів зі сіл Бендюга, Добряче, Межиріччя, Пуздимир, Госвин, Селець, Острів, Городище, Гірник та з території військових частин Т О двісті та Т О сто десять для, до закладів освіти Шептицької громади. Визначені конкретні школи та ліцеї, куди здійснюється перевезення. Це буде гімназія чотири, гімназія імені Луговських, ліцей імені Тараса Городецького, Острівська гімназія, Селецька гімназія імені Івана Калинова Легенди і Соснівський ліцей. Директорам доручити організацію перевезення та затвердити маршрути і розклади. І останнім пунктом це буде контроль за даним рішенням на відповідного заступника. Фактично рішення систематизує врегулювання організації перевезень дітей до школи громади, враховуючи віддаленість населених пунктів, і захоплюємо фактично військову частину там, де є можливість зупинитися автобусу, щоб діти могли сісти чи вийти.
Мгм.
Закладу ліцею.
Питання.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Три за. Пропоную розглянути шосте питання і повернутися потім до п'ятого. Є заперечення?
Немає.
Шосте питання про вносення, про внесення змін до рішення Шептицької міської ради від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі двадцять три про надання пільг на харчування вихованцям закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти, учням закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, цим рішенням міська рада вносить е, зміни до рішення три тисячі двадцять три від двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року. Ми уточняємо критерії доходу. Право на пільги мають сім'ї, де середньомісячний дохід на одного члена не перевищує встановлюваного прожиткового мінімуму. Також розширюємо коло отримувачів пільг. Пільги поширюються також на дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних чи інклюзивних е, групах. Таким чином, рішення спрямоване на підвищення соціального захисту дітей і малозабезпечених е, сімей у нашій громаді.
Питання?
Приводимо у відповідність згідно закону.
Ага. Є питання?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Три за. Проти, утримались немає. Повертаємося до п'ятого питання про надання одноразової грошової допомоги. Є в різному є в нас?
Немає.
Немає?
Різного немає.
Немає. Отже, це тепер ми закриваємо е, нашу комісію в закритий переходимо режим, адже тут е, ми будемо озвучувати особисті персональні дані громадян.
Персональні дані.